Вітаю всіх, хто готується до Н М Т з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо завдання минулорічного Н М Т, що стосується теорії про чотирикутники. На рисунку зображено паралелограм, які з наведених тверджень є правильними. Протилежні кути паралелограма рівні, тож перше твердження правильне. А Б плюс Б С, сусідні сторони, дорівнює С Д плюс А Д. Протилежні сторони паралелограма рівні, тож суми сусідніх теж будуть рівними. А С дорівнює Б Д. Діагоналі паралелограма не є рівними, тож правильним буде лише перше та друге. Які з наведених тверджень є правильними для будь-якого ромба? Кут А Б Д, А Б Д дорівнює куту С Б Д. Дійсно, діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Це правильно. Точки Б і Д симетричні відносно прямої А С. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, а значить і перпендикулярні. Тож точка Б і Д симетрична відносно А С. Висота ромба, проведена з вершини Б до сторони А Д, є бісектрисою трикутника А Б Д. Ні, таке може бути, але не завжди. Тож відповідь лише перше та друге. Які з наведених тверджень є правильними? Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін. Подивіться на паралелограм, і якщо ця діагональ буде дорівнювати сумі сусідніх сторін, то трикутничок А Б С просто не зійдеться, ця точка Б ляже на діагональ А С. Тож ні. Існує паралелограм, один з кутів якого вдвічі більший за інший. Ну чому ні? Так. Існує паралелограм, діагоналі якого перпендикулярні. Так, це ромб. Друге та третє. Які з наведених тверджень є правильними? Будь-який ромб є паралелограмом. Так. Центр вписаного в будь-який ромб кола лежить на перетині бісектрис його кутів. Так, а також діагоналей. Менша діагональ будь-якого ромба ділить його на два правильні трикутники. Ні, не завжди. Тож правильно лише перше та друге. Готуйтеся, будьте наполегливі. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!